Який прекрасний ранок. Любі друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Ванька і Рибалка. Приїхали на дику водойму. Зараз вам її покажу. Така вузесенька річечка, як бачите. Я вже закинувався, зробив стартовий закорм ракетою. От, ловлю на два кормачки і на два фідера. Хочу встигнути, побачимо, не знаю, як буде з клюванням. По принаді. Принада в мене горох. От, горох з пшоном замішав, нічого зайвого. Ловлю я на... Взяли мотиля трішки, взяли опариша. Потім буду наживочки наші вмокати, пробувати у фанатику опіум. От, це слива, а це карамель. Не знаю, як працює, я перший раз взяв, буду тестувати це все діло. Потім в кормачки забиваю я пластилін такий слива. Там десь в мене ще горох, часник валяється. Потрібно теж за ним збігати. От, попробувати. А по фідерній прикормочці це в мене, бачите, горох такого зеленого кольору. Потім окремо зварив горох крупну фракцію, теж сюди додав. От, і пшоно обов'язково. Добавив трішки пшона, там небагато, там 3 стаканчика собі зварив. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі і додивіться, будь ласка, відео до кінця. Має бути цікаво. Друзі, бачите, карасик маленький. Карасики підійшли до нас. Клас. Давненько я їх не ловив. Є контакт.
Та-дам! Так, де наш екстрактор? Щоб не пошкодити рибку і відпустити. Моя ти радість.
А крупного нету карася?
Ви щось взяли?
Да. Два карася и подлещика. Мы один раз в прошлом году на удочке попали.
Угу.
Вот то клев. И крупный. А у нас крючки детские.
Карасям бути. Тандаранда. Жовтенький такий. Хороший, да? О. О, б'ється, б'ється. А, це не карась. О.
Тебе?
Потягнув.
Чого ти не звав?
Є. Друзі, є. Невеличкий, але наш. О, зараз вам покажу його. От такі карасі на дикій річці. Невеличкий, мабуть, карасик.
Друзі, хочу з вами поділитися. Придбав нове махове вудлище у флагмані Medium Strong Тригарон. Тригарончик вищий пілотаж. Будемо пробувати. Таке легеньке, приємно ним ловити. О, ось такий цей раз. Ну, карасики, я ж кажу, бачите? А, тут у мене патерностер, навіть не інлайн. А тепер покажу. Так, кормушечка в мене 80 грам коротесенька. Ось така запашна каша. Тут горох, пшоно і горох варений окремо дома. Я сюди додав. Це в нас патерностер, бо в мене і інлайн, і патерностер, що було, та й довго не заморачувався. Фідергам, поводочок, такий крючечок невеличкий. Він мені подобається дуже. Зараз, якщо я його швидко знайду, я вам покажу. О, ось такий крючечок у мене, 12 номер. Так, де наші О! Мурахи вже опарика нашого з'їдають. А я зараз тройний зроблю. Оп. І візьмемо зараз карамельку фанатіка опіум. На цій водоймі працює, карасик полюбляє таке. Просто беремо, вмокаємо ось так. О, раз, два. О, який запах. Це перший раз взяв. Раніше не тестував, але скажу вам, працює. За рекламу мені ніхто не платить, але я вам чесно скажу, запах такий нюхаєш, то привабливий дуже і солоденький. Мочки пробував забивати ось цю мерзоту. Слива. Не сподобалось. Пахне, да, приємно, але не працює. А опіум робочий.
Так, хлопці, давайте клюйте, а то Ваня зараз збереться і змотається і поїде додому. Не ображайте мене. Золотий, бачите, красень. Хе-хе. Гарний карасик. О, плітка, що в нас тут? Ну так нормально. Набомбили. Карасики і там три пліточки. В основному все карасі. Гарно як. Ой, суперський. Звісно, не великі екземпляри, не наш розмір, але пожарити трошки можна. Друзі, з річкою я вже попрощався, сказав і до побачення до наступного разу. Набомбили трішки карасів, звісно, не наш розмір, але так пожарити, додому приїхати не з пустими руками годиться. Видно, що був на рибалці, а не десь в іншому місці. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляди. Слава Україні!